Отже, перша вправа арм овер арм. Треба за канат в упорі сидячи протягнути дві броньовані автівки, понад вісім тонн загальна маса цієї конструкції. Переможе той атлет, який буде найшвидший. Арм - овер - арм.
Віталій Міхеєв, віце-чемпіон попереднього турніру «Найсильніша людина України», срібний призер Віталій Міхеєв. Раніше він здобував бронзу, є срібло. Звичайно, хочеться здобути і золото, приз найсильнішого в Україні, але розуміє, звичайно, Віталік, як серйозно треба над цим працювати, і фактично немає жодного права на помилку у цій дисципліні, тому що конкурент Олександр Лашин, який чотири рази поспіль здобував цей титул, звичайно, він не хоче його нікому віддавати. Результат Міхеєва у цій вправі двадцять п'ять і дванадцять сотих секунди.
Ну, відчуття, треба щось видати. Щось якось не дуже, напевне, стартував добре. Ну, по відчуттю, так, знаєш. Якби хотілося трошечки швидше. Ну, подивимося, канат слизький. Якби хай хлопці пробують.
Ну і ось Дмитро Нагорний, атлет із Росії, один із двох запрошених атлетів, які можуть позмагатися за перемогу у турнірі. Ну, звичайно, не можуть отримати титул найсильнішого українця. Власне, для того, щоб підсилити конкуренцію і додати інтересу, були запрошені один атлет із Росії, один із Молдови. До речі, Дмитро Нагорний, що цікаво, мешкає у Ростовській області сусідньої держави. І звернемо увагу на його результат. Результат Нагорного двадцять три і двадцять дві сотих секунди. От йому вдається перевершити результат Міхеєва. Ну а зараз Володимир Рекша.
Таке враження, що моє представлення суперукраїнців якось погано вплинуло до ста п'яти кілограмів.
Володимир Рекша, у якого є бронза минулорічного турніру «Найсильніша людина України», також, звичайно, є амбіції і снага покращити свій результат.
Чотириразовий чемпіон України з важкої атлетики. Давай, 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 тягнемо! Так, от уже пішла, пішла, пішла підтримка. Симпатичні хлопці подобаються дівчатам, так? Давайте, давайте, підтримуємо! Володимир Рекша! Тягнем, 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 давай! Володю, хороший темп. Утримувати цей темп і продовжувати в тому ж дусі. Додаємо на фініші, додаємо! Хоп!
Скажи мені, Володя, якщо б змагання проходили на Галичині і в цих інкасаторських автівках були справжні гроші, ти б протягнув би швидше?
Ну, додому впевнений.
Додому швидше би точно протягнув.
Найшвидше з усіх учасників.
Отже, жага перемоги від Володимира Рекші.
Ну, а зараз у нас виступ головного фаворита змагання Олександра Лашина. Чинний і незмінний останні три роки чемпіон України, володар титулу «Найсильніша людина України». Ще один титул він здобув трохи раніше, дві тисячі восьмого року. І, звичайно, Олександр хотів би, щоб ця цифра перетворилася на п'ятірку. Але для цього треба дуже важко працювати. І взагалі вправа Арм - овер - арм має от таку підступність, що тут, якщо щось не так піде, дуже складно виправити. Тому ця вправа багата на несподіванки.
Сашко, ну скажи, як по відчуттям вага машини, адже ти дійсно дуже швидко тягнув, аж перехопив канат, в гарній формі знаходишся. Як по відчуттю? Гарно дається?
В принципе, все хорошо, но выскочил канат скользкий и потерял, наверное, на этом две-три секунды. Мог бы быстрее. Мог бы быстрее.
Я зрозумів, тобто форма аж занадто, да?
Готовились?
А ось і Павло Костенюк. Павло Костенюк, який уже неодноразово на таких змаганнях зупинявся просто таки за крок від п'єдесталу. Він переміг на аматорському чемпіонаті України зі стронгмену, але що стосується професійних змагань, то, звичайно, був у призах на окремих етапах. Але що стосується перемоги у фінальному турнірі, я маю на увазі здобуття медалей, завжди трішечки бракує Павлу Костенюку, і тому треба йому, звичайно, стартувати дуже різко.
То ти налаштовуєшся на виконання вправи, а не налаштовуєшся на подолання суперника.
Ну так, да, найкраще змагатися завжди з собою, з часом, а суперники вже
А після тридцяти ще й з віком.
м, тобі ліпше знати.
Павло Костенюк, Чернівці.
Ну а ось це сенсація сезону. сімнадцятирічний вчорашній школяр Орест Пилип'як. Зараз він уже на першому курсі у коледжі масових комунікацій. І ось цей Орест, сенсація року, справді здобув необхідну кількість балів для того, щоб потрапити у фінальне змагання Кубка України, турніру «Найсильніша людина країни». І, до речі, він дуже серйозно працює, не поступається досвідченим атлетам.
Отже, Оресте, ти трохи набрав ваги. Скільки?
Ну, зараз я важу сто вісімнадцять.
А краще твоя вага скільки?
Було сто тридцять.
І по відчуттях, з якою вагою найкомфортніше виступати?
Ну, я думаю, зараз. Швидкість краще.
Тобто ми будемо сподіватися, що ти будеш сьогодні не тільки потужний, а ще й швидкий.
Подивимось.
Орест Пилип'як!
Ось нове обличчя для нас Сергій Мірзенко. Це найсильніший атлет Молдови. І, звичайно, так само, як для наших спортсменів є інтерес позмагатися з іноземцями, так само і для Сергія. Тому що зрозуміло, що все ж таки значно більше сильних стронгменів в Україні, тому так само був інтерес і у іноземних атлетів приїхати сюди, щоб позмагатися, випробувати свою силу. Ну от, до речі, зараз Мірзенко доволі непогано тягне канат і демонструє найкращий результат. Ова!
Ну, Сергій, вітаю тебе принаймні з тим, що ти переміг, а, принаймні в- у вправі арм-овер-арм наших чемпіонів. Це Лашина і Костенюка. Це твоя улюблена вправа арм-овер-арм?
Дякую. Да, у меня хороший хват и, наверное, помогают длинные руки. Это очень, э, очень дает большой темп. Можно взяться и держать темп хороший.
Сергій Мирзенко, ваші оплески, Молдова.
А серед учасників залишається Сергій Пономарьов, киянин. Ось єдиний атлет, який може перевершити результат Сергія Мірзенка. Якщо ні, то атлет із Молдови ось так сенсаційно переможе у нашій першій вправі турніру «Найсильніша людина України» і водночас у дебютній для себе вправі на цьому турнірі. Дуже добре йде Пономарьов. Хороша швидкість у нього. Ну, подивимося, як буде на фініші.
Е, Сергій, скажи, будь ласка, яка вправа тобі більш до вподоби з, м- з автівками? Арм овер арм або тракпул, в який ти є вже рекордсменом України?
Ну, тракпул будет интереснее.
Особливо груповий, да?
Да.
М- можна сачкануть. Ваші оплески, Сергій Пономарьов, Троєщина.
Таким чином, Сергій Мірзенко перемагає у цій дисципліні. Це сенсація. Костенюк другий, це добрий старт для Павла, Лашин третій. І провальний початок, на жаль, для Володимира Рекші і Віталія Міхеєва. Ну що ж, уся боротьба попереду.